Тростянецька лікарня отримала важливе підсилення – автомобіль швидкої допомоги. Реанімобіль передали швейцарські благодійники Swiss for Ukraine у межах співпраці з Тростянецькою громадою.
Ми звернулися до Міжнародного фонду Swiss for Ukraine зі Швейцарії, і вони допомогли нам саме такою машиною. Це реанімобіль, він повністю укомплектований ношами, дефібрилятором, іншим обладнанням, киснем, щоб максимально вчасну допомогу надавати постраждалому населенню, якщо його треба буде перевозити десь в Суми, там, в інші якісь спеціалізовані заклади, бо такого транспорту, який укомплектований, у нас недостатньо.
Якісний спецтранспорт допоможе тростянецьким медикам оперативно реагувати на виклики та вчасно рятувати життя мешканців у разі такої необхідності.
Лікарня двічі вже потерпала від дій росіян у 22-му і в 24-му роках. І в 22-му взагалі всі наші автомобілі були знищені російськими військами, а в 24-му році ракета, яка впала неподалік лікарні, пошкодила 4 авто, які були в нашій Тростянецькій лікарні. І тому надважливим сьогодні є забезпечення машинами цього закладу, адже це не просто надання щоденної допомоги нашим хворим, які потребують, це ще і можливість вчасно ліквідувати наслідки будь-якої ворожої атаки по цивільним людям, по житловим будинкам, по школам, дитсадкам, коли треба буде, не дай Бог, вивозити максимальну кількість, скажімо так, потерпілих.
Нове авто оснащене всім необхідним для надання екстреної медичної допомоги. У прикордонному регіоні, де ризики особливо високі, кожна хвилина може бути вирішальною.
Від імені нашої громади величезна подяка цим благодійникам, адже, повторю ще раз, це те, що робить сьогодні Сумщину і Тростянець, зокрема, стійкішим до будь-яких негараздів, які, не дай Бог, якщо вони трапляться з нашою територією. Крім того, ми можемо надати допомогу іншим сусіднім громадам, якщо така необхідність буде, маючи тепер додатково ще це транспортне авто. Воно непогане, пройшло 200 тисяч кілометрів, але це ще авто, яке достатньо може послужити для Тростянецької громади.
Передана швидка – це лише перший крок. Співпраця зі швейцарськими благодійниками продовжуватиметься й надалі. Міська влада спільно з партнерами працює над залученням нової допомоги для потреб лікарні та громади.
Я, будучи в Швейцарії, зустрічався з представниками цього фонду, і ми обговорювали питання і комунальної техніки для наших комунальників, що забезпечують вивоз сміття, і автобуси нам потрібні, бо сьогодні, звісно, та техніка, яка приходить, вона вся не нова і потребує дуже часто ремонту. І виходить з ладу, тому що, ну, знаєте, коли техніка вже попрацювала там 5, 10, 15 років і більше, а автобуси, наприклад, коли мають пробіг мільйон кілометрів, То ми розуміємо, звісно, що вони послужать, але не дуже довго. І тому постійно треба шукати нові транспортні засоби для того, щоб міняти замість тих, які вийдуть із ладу, і не зменшувати надання послуг нашому населенню. Тому я вдячний фонду Swiss for Ukraine і від нашої громади, від медиків нашої громади, і за цю турботу, допомогу, яку вони роблять не тільки нам, вони роблять її багатьом містам України, наскільки мені відомо. Конотоп, зокрема, отримав від них певну комунальну техніку. Маємо надію на подальшу співпрацю, бо вона точно потрібна сьогодні Сумщині і точно потрібна Тростянцю. Величезна вдячність всім нашим партнерам.
У час випробувань особливо важливо знати, що друзі поряд, і разом ми стаємо сильнішими.